From Russia.
Як бачимо, Сполучені Штати допомагають нам не тільки зброєю, а також і допомагають в західних регіонах для наших внутрішньо переміщених осіб такими речами, як теплогенераторами.
As we all see, that it is not only the armament that the United States gives to Ukraine, but also the equipment which helps for the temporary displaced people to survive and stay here in the western part of Ukraine.
Ви дійсно нам допомагаєте у всьому.
You really support us in everything.
І завдячуючи цій допомозі, ми досягнемо перемоги.
And thanks to you and this help, we will win. 6 тижнів тому ми привезли в Україну партію великих промислового типу генераторів, які могли загалом обігріти до 250 тисяч людей. Але сьогодні ми привозимо інший тип генераторів, це є такі теплодуйки. Це генератори, які можна використовувати з подвійною метою. Як ви бачите, вони змонтовані на певному такому основі певній, і з лівого боку вони мають отвір, крізь який виходить тепле повітря. Вони працюють від газу пропану і є настільки ефективними, що ця температура цього повітря, за допомогою цього вони можуть обігріти до 6 тисяч квадратних футів.
We have 380 of these heaters. These heaters, very interestingly, the air is so hot that it can form a dual purpose.
І в нас є 380 одиниць такого обладнання. Як я вже казав, дуже висока температура повітря, яке нагріває цей прилад.